Это полезное
Минуту внимания. Ну и не только минуту, но около того. А это мой стих, я его написал пару лет назад. Стих посвящен нашему народу. Своего рода это как обращение и пожелание нашему народу, которое я иногда читаю на подобного рода праздники. Цвіти, народе мій любимий, цвіти, здіймайся й колосись, ти берегинею хранимий, прошу, з колін же піднімись. Живи, народе мій любимий, як сила є твоя незламна, і мов огонь ти є кмітливий, верни свій ум до сонця Отця, стогни, народе мій любимий, і в поті ти трудися й борись, крізь перешкоди, як титан ти незломимий, прорвись же і здіймайся ввись. Палай, народе мій любимий, агнем нового пізнання. Вставай, народе невтомимий, і засіяй же славой Ра. Кричи ти, рвучи ланцюги, та не здавайся й не спиняйся. Іди вперед і не тремти, ти сила, ти нове буття. І де б я не був, я з тобою, і я тобою вдохновляюсь і болію. Але я рвусь до Ра і помогти тобі волію. Він Бог мій і дідів моїх, і він отець і друг, творець світів усіх. Молюсь, що аж стискає дух.
Слава!
Да, Да, это мой стих.
Это авторский? Слушайте, какой хороший.